Заняття спортом потребують неабиякої зосередженості та витримки. Крім цього, спорт – найкращий спосіб привчити дітей до дисципліни та відповідальності. Батькам же часто бракує часу на пошук інформації про місця, де б їхні діти займалися спортом. Тож ми вирішили допомогти їм та розказати про організації, які не тільки пропонують професійних тренерів, а й працюють абсолютно безкоштовно.
Заняття у нас проводяться безкоштовно. Це в районі дуже рідко. Дві таких організації – це спортивний комплекс і дитячо-юнацька спортивна школа, де діти займаються безкоштовно.
Спортивний комплекс Київського картонно-паперового комбінату працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Однак в ті часи будівля мала геть інший вигляд, як зсередині, так і ззовні. Своїми першими враженнями з нами ділиться тренер з боксу Гейбат Касумов.
Вообще-то э, тяжело назвать спорткомплексом. Это была котельная. Котельная в восемьдесят шестом году переоборудовали эту котельную, сделали спортивный зал.
Саме Гейбат Касумов зініціював створення саморобного боксерського рингу. З нього й розпочався розвиток спортивної секції, що нині нараховує чотирьох боксерів, які зараз беруть участь в чемпіонатах Європи та світу. Серед відомих боксерів варто згадати таких учнів, як Севілію Аметову, двократну чемпіонку України, яка увійшла в десятку кращих боксерів на чемпіонаті світу в Індії, Світлану Коркішко, призерку чемпіонату Європи та чемпіонату світу, що проходив в Росії, Лаврентія Григоряна, абсолютного чемпіона України у важкій ваговій категорії. Ми поцікавились, як виглядає зворотній бік медалі, адже окрім перемог є ще й труднощі, які спортсмени, на жаль, не можуть відправити в нокаут.
Как бы нам очень сложно, мы многие соревнования не посещаем. А если даже посещаем, то едем без тренера. Но он не может ехать, потому что не финансирует.
Що стосується рекомендованого віку для початку занять боксом, то зараз набір починається набагато раніше. Нині приводять восьмирічних дітей, які проходять спочатку фізичну підготовку, а вже профільні боксерські заняття припадають на вік тринадцяти-чотирнадцяти років. Ініціаторами для таких спортивних занять найчастіше виступають батьки.
В основном родители приводят. Маме часто бывает, как ни странно, маме приводят. Видимо, хотят, чтобы дети у них были сильные, крепкие. Естественно, каждая мама хочет, чтобы сын был чемпионом. Маме приводит, папе приводит, бабушке приводит. Иногда сами приходят, контролируют, смотрят, как или сын, или внук занимается.
Секція парно-групової акробатики нараховує десятилітню історію. Заняття проходять на другому поверсі спорткомплексу. Цей вид спорту займає особливе місце, адже відноситься до числа найскладніших.
Так как это парно-групповая акробатика, этот вид спорта, м, это, ну, это не футбол, поэтому это такой эксклюзивный вид спорта.
Є в секції і свої призери. Серед них
Николаенко Маргарита и Рекет Настя в прошлом году были победителями открытого первенства с ДЮСШОР, это школа Олимпийского резерва Киева, э, по второму юношескому разряду.
Макарчук Настя и Душенька Ира, они были в этом году весною, тоже победили по первому юношескому разряду. Э, Также Грон Оля у нас тоже победительница прошлого года по второму юношескому разряду в школе э, города Киева. В ш- И в этом году она заняла второе место по второму юношескому разряду.
Ось що говорять про свої заняття самі вихованці.
Ми займаємося на протязі семи років. Це як спорт, який надзвичайно захоплює. З нього вже якщо прийшов, то вже точно не вийдеш. Мама привела. Ну, не, я не скажу, що насильно мама привела, ну так вийшло, що мама сказала, от будемо займатися гімнастикою. Я гімнастикою, думаю, ну будемо займатися. Так от на сім років затрималася.
А ви скільки займаєтеся?
Рік.
Рік займаєшся? Подобається?
Так.
А хто привів? Чи сама хотіла?
Сама хотіла.
Як можна заохотити дитину до занять спортом? Мабуть, найліпша порада батькам – не витрачати час на роз'яснення чи переконання, а взяти все в свої руки. Чим раніше ви це зробите, тим більше шансів, що в майбутньому діти подякують вам за вчасно зроблений вибір.
Я думаю, что в первом классе ребенка мама еще имеет с папой такое влияние, чтобы взять ребенка и привести на секцию. А там уже видно будет по ребенку, нравится оно ему или нет. И еще хотела бы обратиться к родителям, чтобы никогда не наказывали детей тренировками. Можно наказать походом, не знаю, на дискотеку, на, эм, на поездкой куда-то, компьютером можно наказать, телевизором, чем угодно, но никогда не наказывать детей тренировками. Ты не пойдешь на тренировку, потому что ты то-то не сделал. Этого делать нельзя. Надо, наоборот, всячески поощрять это, участвовать в спортивной жизни детей своих, ездить с ними на соревнования, хвалить их. Первые грамоты должны быть э, вывешены буквально на стены. И хвалить детей перед родными, и перед знакомыми, чтобы дети чувствовали гордость эту. Тогда они будут стремиться к чему-то большему.
Також спортивний комплекс може запропонувати вам дитячі секції з вільної боротьби, кікбоксингу, дзюдо та шахів. Дорослі можуть відвідати лікувальну фізкультуру чи аеробіку, позайматися волейболом чи футболом в приміщенні будинку культури. Активний спосіб життя – це запорука вашого здоров'я та прекрасного самопочуття. Тож не вагайтесь, займайтеся спортом та будьте прикладом для ваших дітей. Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, студія «Бард».